Гриби вже в наплічнику. Порахувала 14 підберезників або ж бабок, один білий, 4 маслюки і 5 польських. Ну, це так. Далі я, звісно ж, їх рахувати не буду. Хіба що білі, а може ще, як трапляться, іще підберезники. Отак я закриваю, щоб залишилося місце для дихання грибів. І вони там прекрасно себе почуватимуть. А ми п'ємо каву і йдемо далі. Всім смачного. Йдемо далі. Відерце пусте знов, порожнє. Накрапає невеликий дощик. Ледь-ледь сіється. Поки що не критично. Прогнозів зливи й не було, але все може бути. На те він і прогноз. На такий випадок у мене є, крім куртки, ще й дощовик, але не хотілося би змокнути, а головне змерзнути. Тому будемо стежити за погодою. В лісі темно, похмуро. Я дуже люблю в таку пору бувати в лісі, коли не сяє сонечко. Воно то, звісно, сонечком красивіше, але гірше видно гриби. А крім того, в дощ у лісі менше грибників. Сьогодні я ще нікого не зустрічала. Сподіваюся, що вони дома в теплі й добрі, а всі гриби будуть мої. Ну, ті, що мої, то точно будуть мої. Ідемо далі. Друзі, маленька радість, у нашому джерельці більше водички. Мабуть, це за рахунок дощів, але все одно приємно. Дивіться, ось наш дощик. Він трохи посилився. А там далі такий рівчачок. І в ньому навіть я бачу, якісь гриби ростуть. Ну, навряд чи ті, які нас цікавлять. Ось вона. Рядовка зелена. Умовно їстівний гриб. Значна частина українців називає її зеленушкою.
Оскільки у цьому слові російський суфікс, московицький суфікс, то, ну, так само, власне, як і свинушка, то багато українців хочуть відмовитися від цієї назви і підбирають назви такі зелениця, наприклад, або просто називають науковою назвою рядовка зелена. Ну, то на розсуд кожного. Мені теж не подобаються слова із суфіксом ушк. І я намагаюся їх менше вживати, от зі свинухою, ну хіба свинуха, щоб не свинушка, але це не дуже що міняє. Продовжимо наш віршик. Із пісочку, мов сестриці, визирають зелениці. Я думаю, так годиться. Продовжуємо похід. Довго йшли, стомились ніжки, нагорода сироїжки. Чудова сироїжка зелена, шкода, її тут мало. А ще мої нешановні земляки її і топчуть, і зривають, бо, як я вже казала у своїх літніх відео, просто не знають цього гриба. Навіщо знищувати те, чого не знаєш? Але маємо те, що маємо. Гляньте, що. Старезна глива. Причому на акації. А я не йду на свої глив'ячі місця. Думаю, ще рано, ще занадто тепло, а тут вона вже померла. Настане час і для глив. Походила я по підберезникових, так би мовити, місцях, де роками росли бабки.
Але роками то роками. Все літо я їх тут не бачила, хоч наче й мали бути. І зараз подивіться, який урожай там на горі. Це я зараз у низинах. А тут просто взагалі нічого. Яка трансформація клімату. А відповідно до змін у кліматі, це наші сироїжечки, звісно ж, змінюється і ліс. І там, де ніколи в житті, хоч там і є велика береза, але ніколи в житті там не було підберезників, бо я туди ходжу щороку постійно, ну фактично майже щотижня. А тут, де вони багато років були, я їх збирала, щоправда, тонконогі, тут не знайшла жодного. Ліс змінюється, все змінюється. Будемо сподіватися, що хоч якісь зміни в нашому житті та й будуть на краще. І знову їжовики або ж гриб коза. Оце такими цілими черенями вони ростуть пізньої осені в нашому лісі. А це валуй. Оце вже точно. Молоденький, до речі, теж пишуть, що їстівний. Бачила, як люди в нас збирали. Нога, як камінь. Оцей точно не червивий. Ось молоденькі їжовички. Гарнесенькі. Нагадую, гриб їстівний і досить непоганий на смак. А ось труп їжовичка. Подивіться на розмір. Це той якраз першого ми тут знайшли. Він тоді був менший. І це було, здається, 2 тижні тому. Чи півтора, щось таке. От скажіть мені, друзі, чи правильно я ідентифікую цей гриб як валуй? Можливо, й помиляюся. Колись жвава дискусія була про те, що це гриб шиїтаки, тому що він дуже схожий, особливо коли молодий, і в нього закручені краї шапки униз. Їх уже досить багато виросло тут. І є місця в нашому лісі, де вони просто вкривають усе. Думаю, зараз вони й там почали рости.
А тут так просто вже видно, що давненько ростуть, бо є старі і зовсім мертві. Чи справді це валуй? Напишіть, будь ласка, що ви про це думаєте. Бо я не зовсім упевнена. Є багато таких, ну, може, не дуже багато, але є схожі такі гриби, і їх називають то валуями, то ще якось. Хотілося би якось визначитись. Дощ скінчився хвилин 20 тому. Мені стало жарко, вже зняла куртку і ходжу в тонкому светрі. Вийшла на гору великий ліс. Тут мене зустріло вже яскраве сонечко. Ну і на сонечко краще видно такі штуки. Краще було б видно гриби. Здається, їх вистачить не те, що на мій вік, а й для внуків та правнуків. Щоправда, хто зна, чи лісу вистачить при отакому ставленні до нього. Будемо закопувати. Отак поклала, накриваю чимось деревом, зараз, мабуть, ще й мохом. Позамощувала, ні звідки не видно. Ну що ж, підемо подивимось, чи гриба знайдемо, чи знову пляшку. А це що таке? Ха-ха. А це польський гриб. Чудово. Мабуть, це винагорода за турботу про ліс. Ну, якщо за кожну пляшку всього-навсього по червивому грибові, то так собі винагорода. Але ж я це роблю не за винагороду, а для того, щоб цей ліс просто був. Друзі, тиждень тому я забула в лісі дощовик і свою картату сорочку. Як завжди, підстелила, щоб сидіти під час відпочинку. І згадала про них аж удома, коли не знайшла їх у наплічнику. Зараз підходжу до того місця і вгадайте, що. Бачите, що висить на дереві? А я думала, що їх тут давно нема. А їх хтось знайшов і почепив на дерево, щоб я здалеку помітила. Отак.
Це епізод не про мою забудькуватість, таке зі мною трапилося вперше, буває. Це епізод про чесність наших людей. Все на місці, мої речі. Дякую, мій невідомий благодійнику. Пригадуєте, ці гриби лиш для краси, їх до столу не неси. Але ж для краси ж таки. І тільки гляньте, який він ідеальний. Великий. Ну, це для тих, хто збирає, просто суперзнахідка. От я ж таки знала, що він тут є. Протягом останніх тижнів я тут постійно знаходила в цьому місці білі гриби в різній стадії розкладання. І раптом ходила-ходила, ну нема. А тут купка листя під канадським дубом. І, будь ласка, який же ж гарний був. Що тут скажеш? У лісі стало значно більше різноманітних грибів. Грибне розмаїття, ну не таке, як у багаті роки, але таке, як має бути хоча б і в посушливий рік, але не такий, як попередній 24-й. Є зелениці, рядовка зелена, поодинокі, дуже поодинокі маслюки і польські, більшість червива. Один білий, так, воно нічого ще поки що не означає. Випадковий гриб. У тих місцях, де ростуть сироїжки, вони там є. Теж небагато і багато червивих. Ну і в тих місцях, де випадково <laughs> виросли підберезники або ж бабки, вони там є. Ви бачили. То, ну я все-таки сподіваюся, що то не найбільша і не найкраща ще знахідка на сьогодні, але навіть якщо так, ну це ж великий успіх, це удача. Я щаслива, в лісі прекрасно. Щоправда, я вже зустріла 3 або 4 грибників, ідуть компанією. Чемно привіталися. Що там у них, я ніколи не цікавлюся чужими грибами.
Ну що ж, кожний свого гриба знайде. Відпочиваємо та йдемо далі. Знайшла маслюка. Гарненький такий. Кажу, шукаю ще, але вони тут в основному старі. Якось молоді маслюки не дуже поспішають рости. Таке спостереження в лісі. І нюхаю його. Боже ж, як він божественно пахне. От саме маслюки і білі гриби, як на мене, пахнуть найкраще. Ну, це суто особисте відчуття. Іноді люди, так бачу у грибних блогах, соромляться того, що вони нюхають гриби, ніби виправдовуються. Та не треба виправдовуватися. Запах – це один із індикаторів придатності гриба, причому дуже важливий індикатор. Так, на 100% ви не зможете відрізнити невідомі вам гриби за запахом, їстівні вони чи ні. Звісно, ніколи цього не робіть. Але якщо ви знаєте вже, що цей гриб їстівний, і не впевнені в тому, чи він старий, чи молодий, ну, от тут молодий, це видно, ось він молодий, чудовий, ну, просто тут видно, що він придатний. Але буває ж так трапляється, що ви знаходите гриба, який, ну, ви не впевнені, брати його чи не брати. І от коли ви сумніваєтесь, понюхайте його. Ви відчуєте за запахом, добрий цей гриб, чи вже старий і його не варто їсти. Ну, в більшості випадків. Оцей, наприклад, уже ні. А він, по-перше, набрався вологи, і ніжка в нього була вже зовсім, ну, нікуди. І на запах він теж не такий, як оцей. Цей пахне свіжо, смачно, так, як має пахнути маслюк. А той так, чимсь таким уже неприємним. В ньому якісь процеси розпочалися, які не будуть на користь, якщо ви його з'їсте. Тому завжди нюхайте гриби, особливо тоді, коли ви не впевнені, чи цей гриб настільки вже старий, що його не можна брати, чи, можливо, то вам здалося. І навіть якщо ви впевнені, що гриб молодий, прекрасний, завжди нюхайте його, тому що це просто величезне задоволення. Вони прекрасно пахнуть, ті їстівні гриби, які ми збираємо і добре знаємо. Нюхайте гриби. У нашому лісі бачу павутинники. Боже ж, побігла яка ж красуня. Але, звісно ж, далеченько я її зафільмувати не встигла.
Гриб павутинник. Бачите, чому їх так називають? Під шапкою пластинки ховаються за такою павутинкою. Ну, тут вона вже майже вся. Майже вся зникла. У великого гриба їх не видно. Такі гриби є дуже різні, різних видів, ну, тобто підвидів, різного кольору. І якісь із них, кажуть, є їстівні. Ну, зрозуміло, що то треба вивчати спеціально, які це гриби, якщо в когось є така потреба. Ох, як же ж там гарно. Подивіться, просто ніби вогонь у лісі. А там берези, боже, жовті, ми туди ще прийдемо сьогодні, покажу зблизька, яка тільки краса в лісі. Але ж і красива косуля поскакала. Але шкода, що так не близько вона вискочила. Якраз і телефон, і камера була ввімкнена. Але вона була далеченько і навряд чи там було видно. Так. Зверніть увагу на цей гриб, друзі. Цього року я вже його знаходила. Деякі люди називають їх сірушки і кажуть, що це близький родич зеленухи та зелениці. Ідентифікують за зеленавістю ніжки. Так, дійсно, вона є, на камеру не видно її. Вона така слабенька, але є така оливковість. Зверху вони сірі, як бачите. Це їстівні гриби, ну, тобто так, як і зелениця, вони умовно їстівні. Кілька тижнів тому я знайшла один такий гриб, і моя дорогенька сестричка підказала мені в коментарях, що цей гриб називається у нас на батьківщині, на материзні, у рідному селі, його називають волові очі. Правда ж красива назва? Що кацапи його називають ці гриби мишата. Фу, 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 фу. От волові очі, та вони сірі, сиві, як очі у вола. От такі гриби, ось вони є. І це теж радує. Щоправда, у нас їх, здається, тут на Зіньківщині ніхто не збирає. Я теж не збираю, але я її зелениць не збираю. То така справа смаку, як то кажуть. Але волові очі, яка красива назва. Тільки подивіться на цю красу.
Знову дощик уже кілька разів починався, пускався, зупинявся, невеликий, більший, менший. Гляньте. А берези жовто-зелені на тлі сосон, а там знов червоні дуби. Ну, ким треба бути, щоб оце нищити або накидати тут сміття, або не їхати сюди, коли тут отака краса. Така яскрава пляма опенька сірчано-жовтого. Але все-таки йде дощ, і я рідко виймаю телефон. Якщо це він. Так, це все-таки він. Перепрошую, пошкодила. Рости далі. Отруйний наш грибочку. Втомилася вже ходити лісом, не знаходячи майже нічого путнього, а тут раптом щось. Але, мабуть, я помиляюся. Ні, це не щось. Ця рядовка тополина просто так дуже вдало прикинулася грибом кращим. А що це таке? А це сироїжка. Не знаю, рожева, червона. Трохи я сумніваюсь, тому брати не буду. Але приємно. Дощ невеликий. Всюди купа цієї рядовки тополиної і свинушок. І вже трохи вони мене злять, бо якби крім них частіше траплялося щось іще, так якось не дуже. Не зважайте на цей песимістичний епізод. Взагалі я задоволена цілком цим походом, і ще не всі грибні місця пройшла. У відеречку не густо, але пам'ятаємо, що там за спиною в мене, до речі, за спиною, а не за спиною, як каже більшість земляків, спина, а не спина. Так от там за спиною в мене 14 підберезників, білий і так далі. Хотіла сказати, незважаючи на просто задоволення від перебування в лісі, дякую цьому дощикові, що розігнав грибників. Я тут сама і мені дуже-дуже добре. Я навіть не встигла промокнути, а тим паче змерзнути. І вже по колу обійшла і прямую до виходу з лісу, але дорогою ще Зайду в кілька грибних місць. Ну, це ж тут якраз таке саме місце красноголовцеве, де міг би вирости підберезник. Щось я його поки що не бачу. Останній привал, друзі, перед поїздкою додому. Вийшло десь півтора відеречка, уже спакувала у наплічник всі грибочки. Звичайно ж, найбільше підберезників чудових, один білий, десь по десятку маслюків польських, 5-6 сироїжок. Ну, так, нормально. Як для цих часів, що зараз в нашому лісі. І як побачити, що інші люди, ну, або збирають зелениці, яких я не беру, або виходять з лісу з пустими руками фактично, то я пройшлася добре. Інша річ, що так не повинно зараз бути в лісі. Я не можу це нічим пояснити. Тепло, мокро, у лісі прекрасно. Вже досить багато різних видів грибів. Ну, порівняно, але порівняно із попереднім вівторком ліс просто розцвів. Чому фактично немає білих і майже немає польських і маслюків, цьому нема раціонального пояснення, крім отої торішньої засухи, яка за рік просто, мабуть, винищила великий відсоток грибниць. Але не втрачаймо надії. Я тут буду невдовзі, може навіть через 2 дні, якщо все складеться. І сподіваюся іще на якісь цікаві знахідки. Так що чекайте наступних відео. Покажу все, що побачу в цьому лісі цікавого і красивого, як завжди. Як завжди, дуже вдячна своїм підписникам, тим, хто ставить вподобайки та коментує відео. Ви підтримуєте мене і стимулюєте до пошуку нових цікавинок для вас. Всім дуже вдячна, всім бажаю повних кошиків. Хай усе буде Україна і смерть ворогам. До нових зустрічей!